Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо відкривати чотири мегаскарбнички на чотирьох моїх аккаунтах. Так, і затягувати не будемо, відразу відкриваємо мегаскарбничку. Ми зараз знаходимось на основі. Основний аккаунт. О, двадцять стардропів у нас є, а це означає, що скарбничка в нас full. Я чомусь думав, що вона не повна. От. Е, бо там все-таки були деякі люди, які відіграли скарбничку не повністю. Я не знаю, чи тихіше, чи голосніше зробити. От, е, тут я на легендарний стардроп не розраховую взагалі. Він... Легендарний стардроп мені випадав на цьому, ну, на основі, на основному аккаунті. Десь декілька днів назад з нього мені випало п'ятсот кредитів. Тому тут я на легендарний стардроп не розраховую. От. А навіть якщо і вип... <laughs> А навіть якщо і випаде легендарний стардроп, то там буде щось типу п'ятсот кредитів або тисяча золота. От. Е, у мене тут немає лише одного гіперзаряда, всі остальні ми купили. От, ну що ж, давайте закриємо очі. Е, тут гіперзаряда немає на Тіка. Тобто нам має випасти гіперзаряд на Тіка. Що ж, відкриваємо. Да. Гіперзаряд на Тіка. Вау! Це дійсно круто. Дійсно круто. Я навіть не розраховував на це все, розумієте? Я гадаю, що ось це відкриття вже вдалося. От прям вдалося на всі сто відсотків. Гіперзаряд на Тіка. Е, і знову, я так розумію, у мене всі гіперзаряди. Так, так, ось шість, дванадцять, двадцять чотири, тридцять. Ну, всі. <laughs> Я впевнений, що всі е, гіперзаряди є в мене, тому що я їх купував. От. Давайте глянемо, що тут в магазині. О, ще вийшов ось цей скін на Чарлі. Вірус Чарлі. Давайте подивимось на цей скінчик. Все-таки, я думаю, часу у нас буде Достатньо. Озвучка дуже цікава. Е, хто не знає, таких скіна є два віруса. Це в нас е, вірус вісім біт. І тепер Чарлі. Уф, яка ульта. Цікаво. Що ж, виходимо. І зараз будемо відкривати далі мегаскарбнички. Так, що у нас тут? Нічого. Так, і забрати ще щоденні подаруночки. Угу. Клас. Так, квести з'являються. І ще одне, ми вже майже дійшли до кінця Бравл Паса. Це означає, що я маю ще один відос записати, тобто зразу після цього ще будемо дивитись на скінчики на Брока. Ну і на титул, звичайно, теж. І все, я із Бравл Паса ще взагалі нічого не відкривав. Взагалі все є. От, що ж, да. Зараз ми заходимо на інший аккаунт. <laughs> Заходимо на інший аккаунт. Теж мега скарбничка. Я думаю, вона тут не повна, тому що деякі гравці не відіграли скарбничку. Е, другий легендарний стардроп. Закриваємо очі, відкриваємо. Так, е, і ще деякі люди мені в коментарях написали, що я підглядаю. Я не підглядаю, чесно. <laughs> Окей, ось. Я очі закрив. Це пасивка або гаджет. Бачите? Я не підглядав. <laughs> Відкриваємо далі. Так, уже випало цілих два легендарних стардропа, це круто. А на основі взагалі випав гіперзаряд, це взагалі шедеврально. <clears throat> Епік. І ще, до речі, в нас на YouTube каналі вже цілих дванадцять тисяч підписників. дванадцять тисяч, вдумайтесь, дванадцять тисяч. Я дуже хочу сказати всім дякую, хто дивиться відео, хто підписаний на Телеграм, там теж дуже цікавих, дуже, <laughs> дуже цікавих багато відео. <laughs> От. Е, дійсно, всім дякую. Мені дуже приємно, дуже. Бонус за перше місце. <laughs> Ще відкриваємо два чи три стардропа. Епічний. Так.
Пасивка на Єву, пінчик на Джесі і спрей на Дінамайка. Ось такий у нас тут дроп на другому аккаунті. Ох, скільки квестів. Це опять їх треба виконувати. Опа, сто вісімдесят гемчиків за шістдесят дев'ять гривень. <laughs> Ну, е, є факт, дуже цікавий факт, що саме ось цей аккаунт, він без доната. Взагалі, я ні гривні сюди не витратив. Взагалі нічого. Ось це, цей аккаунт повністю без донату. Повністю. І тут е, вже доволі велика кількість вкачаних персів. Ось так. Так, що там? Да, ще щоденний подаруночок заберемо. Є таке діло. І заходимо на наступний аккаунт. Заходимо на наступний аккаунт, теж мега скарбничка, і теж вона тут не повна. Я ще, мабуть, в кінці цього відео відрекламую свої клуби, щоб, ну, щоб люди вступили активні, тому що дуже багато неактивних. Дуже багато. От мене саме найбільше бісять люди. А. Пінчик на Джесі випадає. Мене саме найбільше бісять люди, які виграли один раз, сіли і сидять, ждуть мегаскарбничку. Ага. Я вас кікати буду в саму першу чергу, ясно? Так, відкриваємо ще два <laughs> бонусних стардропа. Так. Два піна нам випало. Так, не міг підіграти, був дуже зайнятий. Ну, гаразд. Ось. Ем, якщо ви в мегаскарбничку не відіграли і написали в чат, що ось так, ось так, в мене не вийде відіграти. Це ще ладно, я прочитаю і кікати вас не буду. Але якщо ви просто не відіграли, не сповістили, то, скоріш за все, я вас кікну. Тому майте на увазі. Так, що тут? Теж скінчики. Подаруночок забираємо. Тут все забираємо.
І заходимо на наступний аккаунт. Заходимо на наступний аккаунт. Це вже останній твінк. Останній наш твінк. Самий маленький аккаунт, на якому лише десять тисяч кубків. Теж все відкриваємо, не спішимо, щоб відео трошки розтягнути, щоб було хоч не менше десяти хвилин. <laughs> Третій легендарний стардроп, чудово. Аж цілих три YouTube шортса в нас буде. Чудова новина. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Опа, це якийсь скінчик. Скінчик на Лу. Е, персонаж. Або це персонаж, або якийсь скінчик. Ну, я не пам'ятаю, чи тут був персонаж. Дійсно не пам'ятаю. Хай це буде скін Бургер Лу. Опа, вгадав. Nice. О, і ще в нас іде бонус за перше місце. Я, якщо чесно, за цю мегаскарбничку забувся взагалі. Тобто я її відіграв сьогодні зранку. Тобто я такий встав, і там треба було відіграти щось тридцять шість разів. Тобто на двох аккаунтах і ще чуть-чуть на другому. <laughs> Але ж бачите, відіграв. Відіграв. Так. Давайте зараз відрекламуємо швиденько. Тут ось вже хтось вступив. Вибачте, що не грала в мегаскарбничку, була на змаганнях. Гаразд. <laughs> Ми вас вибачаємо. Так. Одну все-таки зробила. Хорошо. Так, із цих всіх хтось писав чи ні? Е, Назар ось написав і все.
А ну-ка, зараз глянемо. Ну окей. Давайте ось кікнем Рекса якогось. То тут ще. Оцього чела давайте кікнем. Ну, ось якби тег клубу. Хто хоче, вступайте, два місця є. Там ще подивлюсь, чи кікати когось, чи ні. Так, ідемо на ще один аккаунт. Ну, ну ось так. <laughs> А, і ще ось давайте швиденько джекпот заберемо. Цілих п'ятдесят кредитів, неймовірно. Так, зараз ще тих два клуба подивлюся, що там, чи кікнути когось, чи ні. От, і прорекламую. Так, ось ще один клуб HOFFLADD Family. Тут три вільних місця, начебто, хто хоче, вступайте. І зараз ще гляну, так, на всяк випадок, клуб на основі. Що ж, ось клуб на основі, вхід від тридцяти п'яти тисяч. Хто хочете, вступайте. Що ж, і всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підписуйтесь на інстаграм, там будуть класні фоточки скоро. Е, ще підписуйтесь на телеграм, там є смішні відео якісь. Ні. <laughs> І до наступного відео.